Дмитро, опиши себе двома словами.
Жертва Тік-Току тире маркетологів, людина, яка займається автомобілями, але знімає це відео.
Денис, опиши себе двома словами.
Професіонал.
Спасибо. No comments. Міша, опиши себе двома словами.
Високий і худий.
Супер. Ця людина щось шарить. Опиши себе двома словами.
Комунікабельна і приємна.
От так от. Опиши себе двома словами. Два слова про себе.
Люблю жизнь, люблю жить, люблю купляти машини. Дуже люблю, от сьогодні з'їздив на станцію, подивився Теслу. Дуже люблю купляти Тесли, це не сарказм, це так і є. Дуже люблю всіх, хто є на цій планеті. Я за екологію. І вирізайте каталізатори, друзі.
В двох словах не вийшло, але ви можете обрати <laughs> з наших менеджерів любого, який підходить вам до душі.
І ви знаєте, кого обрати.
Ха-ха. Компанії BNC Auto Logistics нам довіряють. Всім гарного дня!